26 грудня у Звягелі відбулась презентація наукового збірника «Утвердження української національної ідеї у творчості і громадсько-політичній діяльності Лесі Українки, Олени Пчілки, Михайла Драгоманова та інших видатних особистостей України на теренах Волині-Полісся».
У Звягельському музеї родини Косачів Драгоманових 27 липня 2023 року у рамках Лесиних джерел відбулася всеукраїнська науково-краєзнавча конференція «Утвердження української національної ідеї у творчості і громадсько-політичній діяльності Лесі Українки, Олени Пчілки, Михайла Драгоманова та інших видатних особистостей України на теренах Волині-Полісся».
До презентації долучились міський голова Микола Боровець, заступниця міського голови Наталія Борис, начальниця управління освіти і науки міської ради Тетяна Ващук, начальник управління культури і туризму Олександр Широкопояс, представники Звягельської бібліотеки, наукова спільнота та громадськість.
Одним із головних завдань української національної ідеї є розбудова незалежної держави, тобто створення економічного, політичного, соціального, культурного, правового простору, тобто таких можливостей, щоб кожна людина, яка проживає в даній державі, могла самореалізуватися. Це свобода, честь, гідність, це мова, це віра, це спільнота. Як правило, будь-яка національна ідея, вона базується на національних постатях, на особистостях. І коли наш організаційний комітет затверджував тему нашої всеукраїнської наукової конференції, то вона була не випадковою. Утвердження української національної ідеї у творчості і громадсько-політичній діяльності Лесі Українки, Олени Пчілки, Михайла Драгоманова та інших видатних особистостей України на теренах Волині-Полісся. Їхні імена ми повинні знати і пам'ятати, тому що вони є представниками нашої великої української нації. Ці видатні люди своїм життям, своєю громадською, політичною діяльністю, своєю творчістю демонструють нам, українцям, велику силу нашої національної ідеї, велику силу нашого національного духу. Я дякую всім членам організаційного комітету, всім і кожному за велику проведену роботу в підготовці і проведенні конференції. Ми всю нашу роботу базували на великій любові до нашого міста, до нашої України, а тому нам і вдалося. Я дякую всім учасникам конференції за участь, адже завдячуючи їхнім науковим працям ми отримали новий подих, нові знання про нас, українців. Я бажаю всім, хто буде читати збірку, хто буде працювати із збіркою, ще більше відкривати для себе наших видатних українців, які, живучи в часи Російської імперії, боролися і творили майбутнє нашої незалежної України. Дякую всім.
Хочу подякувати всім тим, хто до цієї роботи долучався, хто напрацьовував десь приблизно тему, шукали людей, які хотіли, і ми їх запрошували до розкриття тої чи вузької якоїсь теми. Я був присутній на конференції, я слухав доповідачів по даній темі, яка ми сьогодні розкриваємо, і вона відображена. І насправді я скажу, що це дуже важливий і необхідний крок, особливо сьогодні, в сьогоднішньому часі, коли ми як ніколи потребуємо утвердження національної ідеї, десь пошуку коріння патріотизму і встановлення тої нашої національної гідності. Ще раз, можливо, комусь, для нас, може, це й менше, а особливо для наших ворогів, ще раз показати, що в нас є своя національна ідея, що в нас є сьогодні національна гідність, в нас сьогодні є своя країна, своя нація, яка має свою культуру, свою літературу, має величезний історичний такий, причому нерозривний ланцюг, який і робить нас повноцінною нацією, причому високодостойною нацією у світі. Я щиро дякую всім, хто долучився до цієї великої праці, і я впевнений, навчаючись в одному, будемо творити ще більше.
Також основну частину примірників передано у Звягельську бібліотеку та музеї громади, що дасть змогу зацікавленим жителям ознайомитись та попрацювати з книгою.
Читайте, рекомендуйте, щоб читали, і тим самим ми будемо збагачуватися. Да.
Дякую.
Да.
Дякуємо. Ви писали дуже багато російської літератури, і саме такі книги мають бути на полицях наших бібліотек.
Все.
Дякую за літературу.
У 2024 році відбудеться ще одна не менш важлива науково-практична конференція, приурочена до 175-річчя від дня народження Олени Пчілки. Нагадаємо, що 2024 рік у Звягельській міській територіальній громаді офіційно оголошено роком Олени Пчілки.